Всім привіт! На зв'язку Міні-Агро Суми. Стосовно фрези хотів зняти невеличкого відоса. Прийшла до нас отака ґрунтофреза, вона йде вже в комплекті з карданом, редуктор боковий у фрези і, до речі, відкривали, перевіряли, редуктор іде на шестернях. Це у нас фреза агротрековська. По якості дуже класна, вона дуже схожа на солісовську фрезу. Робоча, в нього робочий захват метр п'ятдесят. І, будь ласка, можна забрати цю ґрунтофрезу. По вартості вона буде коштувати п'ятдесят чотири тисячі вісімсот. Повірте, вона цих грошей коштує, вона дійсно класна, якісна. Героїв Крут п'ятнадцять, місто Суми, приїхали і забрали. Фреза дійсно класна. І нагадую, що кардан, ось він, іде в комплекті. Заїздіть, дивіться, забирайте. Всім гарного дня і мирного неба.